Привіт! Сьогодні хочу розкрити тему, хто що дивиться, хто що їсть, той тим і стає. Є такий мем в інтернеті, типу, а чому мої подружки в дитинстві дивилися якісь там на красунь, на секс у великому місті, на кльових б'юті-блогерів, і саме таким і стала. А чому я дивилася тоді фільми жахів? І зараз моє життя саме таким і стало. І це такий, знаєте, жарт, який не жарт. І я це побачила від дівчини, яка там дуже важко виїжджала з Маріуполя 3 роки тому. І це абсолютно не жарт, це наша реальність. Ця історія, вона показує все життя. Просто, знаєте, як ми зараз любимо казати, чому нам це в школі не сказали? Да? <laughs> В школі нам казали, у кого що болить, той про той і говорить. І це правда. Чому людина дивиться фільми жахів? Тому що якась її частина проживає якусь жесть, якийсь страх, і їй потрібно це побачити у зовнішньому світі, це їй вібрує, там закладено дуже багато енергії, вона подивилася цей фільм, енергія висвободилася, вона така, о, фух. І знаєте, як ми любимо дивитися мелодрами. Там у людини щось болить, там якесь невзаємне кохання чи розставання болюче, вона дивиться мелодраму, і вона така, о, у них те саме, те саме, вона проживає те саме, я не одна. І в цей час визволюється енергія, зникає напруження, і життя вже йде далі більш легко. Людина це пережила, розділила це напруження. То саме так і працюють психологи. Вони як сапери <laughs> дуже обережно сканують людину, знаходять ці затори, точніше сказати, що люди самі, працюючи з психологом, знаходять там, де закупорені відчуття, щось, якийсь страх заблокований, десь щось було подавлено, і людина займається цим дослідженням себе.
поряд з професіоналом, і життя стає легше, вона легше протікає. На моєму досвіді психолог мені допомогла розкопати затик, який був у мене там, сформувався типу 20 років тому. Там була така штука, типу, навіщо взагалі шукати стосунки, створювати стосунки, якщо найкращого чоловіка в світі я вже зустріла 20 років тому, і всі інші – це компроміси. Окей, давайте я з кимось там створю стосунки, так і бить, що ж, не сидіти мені одною. І отак було. Але почуття, дуже багато ілюзії кохання було там, заблоковано. І коли ми це побачили, ми розпакували цю біль, я <laughs> 3 дні плакала, а потім я розуміла, що це ніяке не було кохання всього мого життя. Ну так, були якісь стосунки, да, вони закінчилися, так, там було дуже багато ілюзій заблоковано, запечатано. Але коли ми це розкрили, побачили, і за тиждень буквально я зустріла чоловіка, який став дуже класним моїм партнером і в мільйон разів краще всіх там, попередніх стосунків разом взятих. І також працює і з коштами, і з хворобами, і з стосунками з батьками, і подружками, і з країною, і з державою, і з усім. Тобто потрібно це все відсканувати. Но самим це дуже важко відсканувати, тому що це вже в нашій системі, це вже в нашій крові, оці травми, болючки, які багато років в нас живуть, вони реально вже в кістках, в крові. Тому нам так важливо займатися фізичними вправами, щоб це все трансформувати, регенерувати, працювати з психологами, досліджувати свої відчуття, розмовляти, виписувати свої думки в щоденники, тобто виколупувати постійно оце весь бруд. І коли ми його весь проскануємо, знайдемо, відпустимо, ми набагато швидше і скоріше перейдемо в 5D-простір, тому що планета вже в нього прийшла. А ми ще такі щось там боїмося, щось очікуємо. Ну, такий наш шлях, такий ми обрали. Я хочу сказати, що всі оці наші затори, завтики, травми, болі, вони існують у всіх наших паралельних гілках реальності.
І ми можемо змінювати життя, переходити на іншу гілку, створювати нові стосунки, але якісь невідкриті проблеми, вони будуть вібрувати. І ми постійно будемо ще здавати іспити на це, чи пройшли ми цю ситуацію, чи ні, доки вона ще там буде якось сигналити. У мене є одна знайома, і вона вийшла з токсичних стосунків, і вона каже: мені здається, скоро в мене будуть нові стосунки. Я кажу: ну окей, добре. І вона каже: а це можливо так швидко створити стосунки? Я кажу: звісно, може бути перерва між стосунками день. Вчора розлучилася, завтра зустріла. Це можливо? Але потрібно дивитися в свою внутрішню правду. Якщо ми не прожили всі затики з минулих стосунків, то нові стосунки просто будуть такі самі. І будуть теж ті ж тести, ті екзамени, ті ж болючі моменти, які були у минулих стосунків. Звісно, ми не повинні, якщо вже є притяжіння, случився імпульс, сталася ця хімія, потрібно йти в ці стосунки і проживати оці всі трансформації. І, значить, ця людина прийшла, щоб допомогти допрожити ці завтики, що там було у дівчат, це знецінення себе, ігнорування своїх справжніх інтересів, ігнорування своєї справжньої сили, а саме ця травма створює у людей хвороби з щитовідки. Це стається, коли жінка не приймає свою силу. Вона каже: я жертва, я маленька, я нічого не можу зробити, я заложник ситуації. І ось, будь ласка, ця гормональна система летить куди туди, нафіг. Чесно кажучи, я почала цей підкаст з іншою метою, але сюди потік завів. Ну, значить, є запит у тих людей, хто слухає цей канал, почути саме це. Але я зараз хочу все ж таки вирулити. Я про те, що яке кіно ми дивимося, таким і стає наше життя. Але зараз, якщо ви вже цю аудіодоріжку слухаєте, значить ви вже в пробудженні. І це означає, що ви маєте енергію обирати своє майбутнє.
Майбутнього не існує, ми обираємо його кожну секунду, от прямо зараз. Які відчуття ми зараз проживаємо, таким буде наша наступна хвилинка, годинка, наступний день. Всі гілки реальності існує одночасно, і ми просто можемо в неї встрибувати. І це наше майбутнє залежить не від думок, які ми думаємо, хоча це також впливає, а від дій, які ми робимо. Думки генерують відчуття, відчуття генерують дії. І я пропоную ось прямо на березень буде новий місяць. І просто сказати собі: я усвідомлено буду створювати свою реальність. І кожного дня я буду створювати щось класне для себе, що буде створювати класне моє майбутнє. Я хочу робити щось класне для себе. Але це повинні бути фізичні рухи. Ідеально це завжди нові фізичні вправи. Якщо ви бігали, танцювати, якщо ви танцювали, пілатес, якщо був пілатес, прогулянки, якщо були прогулянки, теніс, якщо був теніс, функціональне тренування, дивіться по собі. У мене найкраще це стрейчинг і прогулянки. Тобто ви зараз кажете: окей, я присягаюся кожен березень, кожного дня робити нову, ну, наприклад, нову прогулянку. Плюс кожного дня я буду готувати для себе щось смачне. Це не обов'язкове тістечко це чи печиво. Можливо, я хочу там куштувати новий сир чи нові овочі. Насправді існує дуже багато овочів, які ми ще не їли. Дуже багато є капуст різних. І оці, як називаються, родичі редьки, редиски, буряка. А там дуже багато всього корисного. Наприклад, да? Ну, можливо, ви це і так все їсте. І чи там я буду кожен день куштувати новий вид там зелені якоїсь. Там раніше я купувала петрушку, а тепер це буде там кінза, наприклад. Так? І ви кажете: окей, кожного дня я роблю нову фізичну вправу, куштую щось нове, там, шукаю нову пісню для себе, шукаю новий аромат, можливо, там пробник в магазині чи ефірну олію.
Я кожен день читаю нову сторінку якоїсь класної художньої літератури. Я кожного дня дивлюсь якийсь класний новий фільм. Можливо, у вас буде імпульс там підписатися на якийсь там Netflix чи Amazon Prime, щоб дивитися фільми іноземною мовою. Можливо, у вас нема зараз енергії, імпульсу чи часу робити це все, але щось одне оберіть собі. Звісно, якщо ви будете робити багато нових дій, то буде дуже швиденько життя змінюватися, але не завжди у нас є на це запит і є на це енергія. Ну і час, звісно, це дуже-дуже індивідуально. Але чим більше нових рухів ви будете робити у бік себе, які вас радують, тим краще ви будете себе почувати. І ви побачите, що це оця тема, типу, блін, чому дівчата, які дивилися «Секс і місто», зараз живуть чомусь на Манхеттені, так? Я не дивилася «Секс і місто». Але я дивилася мільйони фільмів про Сполучені Штати, про затишні будинки, оці всі «Несплячі в Сиетлі», «Будинок у озера», «Солодкий листопад». Це я обожнювала цей фільм і дивилася їх багато-багато разів. І зараз я ось живу у такому затишному будинку, затишному місті з білочками, йолочками, ідеальним озером, привітними сусідями. Оце все створилося. Там було в мене енергія, це я дивилася і це прогрузилося в реальності. Не розумію, чому я не дивилася кльові фільми про Балі, про теплі міста, <laughs> але це вже інше. Значить, зараз мені потрібно цей досвід проживати. Я його проживаю, я за нього дякую. І споглядаю своє життя. Так. Споглядаю своє життя. В мене вже якийсь довгий час є імпульс купити собі цифрову мильницю. І це дуже дивне бажання, тому що зараз айфони роблять неймовірні класні фотографії, і навіщо вона мені? Але чомусь це вібрує. Треба сказати, що я почала працювати десь, коли мені було там 17 років. Я вчилася на другому курсі універу. Це був 2004 рік. І тоді ще цифрові камери тільки-тільки-тільки з'являлися. І я працювала в фірмі, яка продавала ці цифрові камери. Тобто я попала в компанію, де був чоловік, який був захоплений цим тенденцією, цим трендом. Він каже: о Боже, цифрові камери. І він потрошку щось купував в Києві і продавав в Донецьку якимись маленькими-маленькими, там, не знаю, там, одну камеру в місяць. Він робив там буквально націнку там якийсь там 100 гривень, який дуже-дуже маленький, тому що в нього не було опту, йому ніхто там оптові ціни не предлагав, але він сам захоплений <laughs> був цим і мене запросив допомагати продавати ці камери, там робити візитки для його бізнесу, робити рекламу для його бізнесу. Я була таким графічним дизайнером, людиною, яка робила все. Я могла там йому зробити якийсь чек, якусь квитанцію, щось роздрукувати. Такий «Приди, дружок, подай пирожок». Була моя перша робота. І так я, звісно, була також одержима цифровими камерами. І не дивлячись на те, що в мене була там дуже-дуже маленька зарплата, 250 гривень, <laughs> перша моя зарплата. Я працювала декілька годин після універу. Бенефітом було те, що у нас були якісь камери, і я могла ними користуватися, іноді щось навіть там взяти в універ. І мій тато був таким добрим, що навіть він мені купив цифрову камеру, і я буквально була там перша серед своїх друзів в універі, у кого була цифрова камера, я її брала в універ. Це було дуже смішно, там туди була якась дуже маленька карточка, і туди там вміщувалося щось типу 100 фотографій. І я така: ні-ні, тільки один кадр, я там... І в цьому ще була цінність. Це, звісно, була ще не плівка, але не так, як айфон. У мене зараз там на айфоні 20 тисяч фотографій, да? <laughs> Смішно. Ось. І я щось... У мене така трошки ностальгія за тим часом, коли все ж таки ця була камера. І зараз у мене в телефоні там скріншоти, аудіозаписи, відео, все, що завгодно, якісь інсайти, якісь фільми. Ну, ви знаєте, у нас в телефонах зараз все життя. А в фотоапараті все ж таки були цінні фотографії. І що цікаво, у всі абсолютно фотографії, які я робила з 2002 року на цифрову камеру, вони в мене збережені, вони в мене є. І я іноді, звісно, їх переглядаю, дуже смішно. І дивуюся, чому на цих фотографіях нема мене. <laughs> Ну, я спостерігала Всесвіт, а не себе. Себе я спостерігаю лише ось останні роки. Ось, і знаєте, навіть я зараз в Штатах на eBay знайшла ту саму камеру, яка в мене була в 2004 році. І її зараз можна купити за 15 баксів. І я так сміялася, я кажу, боже, для мене це було якесь божество. Я відчувала себе просто, ну, наче в мене Порш якийсь.
І я все фотографувала, там потім щось я там робила, календарі з вашим фото, чашки з вашим фото, щось таке неймовірно класне. А <laughs> зараз це просто така смішна іграшка. Ось я думала купити, а потім я думаю, блін, ну що купувати ту стару, можливо, зараз ще щось новеньке. Зараз такі вже камери з Bluetooth, з Wi-Fi, можна скидати фотки там на iPhone, постити в соцмережі. Ну, не напряму, звісно, а там через iPhone, через комп'ютер. Ось я це досліджую. То в мене така от прокинулася штука ще творчість таким чином попроявляти. Ну, ось я <laughs> десь вже 2 місяці обираю цю камеру, і в мене боротьба купити щось старе, чи щось нове, чи щось вінтажне за 15 баксів, чи все ж таки щось сучасне. Досліджую, коротше, таке собі хобі придумала. А зараз камери і рожеві, і зелені, і там з якимись цікавими мікрофонами, і екранами. Ну, коротше, моя тема. Ну, <laughs> насправді, мені здається, що це не так давно було, коли з'явилися цифрові камери. А справді вже 20 років пройшло. І 20 років це тільки в моїй реальності. Я думаю, що в Америці ще набагато раніше це з'явилося. І я вже офігела, що айфони вже випускають 18 років. 18 років! <laughs> Нам здається, що це сучасні технології. Але ні, це вже вінтаж. Дякую всім, хто дослухав це до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам відгукнулося це аудіо, якщо ви почули щось корисне для себе. І приєднуйтеся до нашої закритої групи однодумців, спілкування, подробиці під цим відео є. Дякую вам!